Привіт-привіт, мої дорогі раки! Це таро-прогноз для вас на квітень. Давайте дізнаємось енергетику місяця. О, ну це прям магічно щось. Бачите, якась ситуація, яка була незрозуміла, якась погана, починає прояснюватись. І ви будете сяяти, як сонечко. Час сонечка для вас настав. Але ж тут у нас і місяць. Бачите? А це у нас ще період сонячних та місячних затемнень. Якраз з восьмого квітня вже буде сонячне затемнення. І у вас в цей період щось проясниться. Ви будете знати, куди рухатись. Ви... Щось таке буде доленосне в цей період. І зміниться. Давайте подивимось більше докладніше. Як цікаво. О, карта сама випала. Трійка. Трійка – це коли ви вже знаєте, чого ви хочете, ви вже обрали свій шлях, у вас вже все готово, ви просто чекаєте хвилю. Ви чекаєте той момент, коли ви станете на ось цей, так, на цю площину і попливете вперед. От щось таке ви чекаєте. Давайте подивимось далі. Карта для раків. П'ятірка. А можливо, ви чекаєте доходів фінансових. Можливо, ви сумніваєтесь, чи вистачить у вас грошей на щось, чи не вистачить. Ем, сумніваєтесь, чи вистачить у вас здоров'я так поплисти кудись, чи не вистачить. Ем, по цій карті сонця я впевнена, що вистачить, але зараз подивимось далі. Також е, у вас є замок, у вас є ключ, вам тільки треба встати і відкрити двері до своїх пентаклів. Тому, тому не сидимо, не, не знаходимось в такому положенні, ой, все погано, там, я на всіх образилась, нічого робити не буду, щось мені не вистачає. Ні, так не можна. Ви повинні зібратись і йти вперед, тому що у вас все є. А те, що ви нічого не будете робити, тоді точно нічого не буде. Потрібно вставати і робити. Ось так. Дивимось далі. Наступна карта для раків.
І ви таки підете. Клас! Мої ви розумнички. <laughs> Карта нуля. Можливо, хтось скаже, що е, ваші кроки безглузді, могли, можливо, хтось скаже, а це небезпечно, але ви вирішили і ви падаєте в той новий світ. Е, безмежний, цікавий, неймовірний. І весь всесвіт вам допомагає в цьому. Подивіться, яка чудова, гарна карта, як ви зі своїми діями, своїми відчуттями падаєте в світ незнаного, невиданого, такого, чого ще ніхто не знав раніше, начебто. Так? А для вас це весь світ. І, і Всесвіт буде допомагати вам в цьому, це найголовніше. От ви вже обрали цей шлях і йдете вперед. Головне не здаватись, не жаліти себе, щоб те сонечко сяяло вам е, ясніше. Ось так. Можливо, до цього ви не знали шлях, який обрати. Можливо, були ті хмариночки такі згущені, і ви не знали, куди вам піти. Але настало прояснення, і ви вибрали для себе шлях. І йдете по ньому вперед, до своєї якоїсь мрії. Можливо, це була якась таємна мрія. М-м, ем, якась така космічна, е, глибока, е, якась таємниця, так? А зараз ви вже йдете до неї і робите перший крок. І Всесвіт на вашому боці. Прям дуже круто. Так, наступна колода карт для раків. Таємниця, Верховна Жриця. Знаєте, я теж рак по знаку зодіака, і для мене це просто неймовірний розклад. Тому що у мене, ну от дійсно, я йду якраз на цьому затемненні в міжнародну школу, академію астрології. І це щось таке не дуже цікаве, неймовірне, таємниче. Ем, тому що Таро вже вивчила і хочу поглибити свої знання. А міжнародна академія – це прям дуже круто. І знати більше про планети – це прям вау.
Е, тому, е, тому це прям мене дуже-дуже це радує, <laughs> цей розклад і для мене. Так, тому пізнавайте таємниці і будемо дивитися далі. Щось для вас відкриється, якась таємниця цікава. Дивимось далі. Четвірка. Четвірка каже, що ви за чимось будете сумувати. Ось бачите, у нас ось так іде, таке щось не можете відпустити з минулого. Все, що в минулому, воно вже себе віджило. І сумувати за чимось немає сенсу. Ви повинні радуватись тому, що вам дає життя. Можливо, із-за цього стану вашої душі, тоді ви не, не помітите, що доля вам дає які сюрпризи, які приємності. От. Тому не сумуємо, не сидимо, склавши руки, а сяємо, як сонечко. І йдемо вперед. Ми раки такі ніжні. Так. О, король. Король води якось відіграє в цьому місяці для вас. Давайте подивимось, як. Це людина водної стихії, можливо, кохана людина. Допоможе вам з вашими починаннями, допоможе вам змінити той світ, який у вас. Можливо, допоможе завершити якісь ваші переживання, можливо, щодо фінансів. Якщо ви за це переживаєте, то вам допоможе ось цей король. І ви перестанете через це турбуватись, що вам чогось не, не вистачає. Так, давайте подивимось, які ж двері перед раками відкриються у квітні місяці. Так. Десятка. Десятка – це кульмінація завжди. Це ви будете святкувати щось. Можливо, у когось весілля, підете на весілля, можливо, у вас весілля, народження діт... ну, дізнатися ем, там, про вагітність, у когось народження дитини. Це кульмінація якогось процесу чудового. Тому е, ось так. Також десятка – це у нас сімейна, щаслива карта. Це коли е, у вас велика-велика радість на душі. Щось у вас вийде, е, Чим ви будете гордитись і святкувати ось це дійство. Це круто. І розділити це щастя з близькими. Молодці, класно. Так. До того ж, всі двері перед вами будуть відкриті, які ви забажаєте. Так. І карта каже, четвірка, довіряйте своїй інтуїції. Тільки вона вас приведе в правильний напрямок, туди, куди вам треба. Тільки ви і ваша інтуїція. Не слухайте нікого, довіряйте інтуїції. І ще одна карта для раків, які двері відкриються. Порада. Знову карта місяця. Знову, до речі, у когось може бути дійсно вагітність. А ще карта місяця каже про відкриття таємниць. Можливо, хтось відкриє які таємниці Всесвіту. <laughs> А для когось відкриття якихось глибоких знань всередині себе. Карта місяця також каже, помедитуйте. От, повний місяць, бачите, як ще може відігратись вагітністю. <laughs> Так, тому хто вагітний, вітаю вас. <laughs> Це чудово. Так, що у нас ще залишилось? Магічні послання від ангелів. Зараз ми узнаємо їх порадочку. Що ангели порадять ракам? Яке послання для раків на квітень? Будьте честны перед самим собой. Загляните в свое сердце и поймете истинный смысл сложившейся ситуации. Будет лучше, если вы посмотрите правде в глаза, и тогда мы поддержим вас и поможем осуществить все необходимые перемены. Черпайте в нас мужество и силу, необходимые вам для того, чтобы позаботиться о себе. Сосредоточьтесь на своих истинных желаниях, и они при... прилетят в вашу жизнь на крыльях ангелов. Чудово! Тільки чесність, ваші найчесніші наміри, те, чого бажає ваше серце, і ангели вам допоможуть. Це чудово. Також довіряйте інтуїції, вона вас ніколи не підведе. <laughs> Дуже такий містичний розклад у вас. Шановні раки, бажаю всім-всім успіху у всіх починаннях. Побачимось в наступних відео. Бувайте!